Зібрала предостанню полуничку. Ну, ось така. Тут є під низом і велика. Ну, оця дуже солодка, а ця не така. І чому я її зібрала? Думала, піду іншою роботою займуся. Почало гриміть і бачу, відціля заходить, то може піти дощик. Так, що тут? Черешеньки. Вже черв'ячки з'явилися. Ага. Це вже треба в солі вимачувати трішки. А ну тут. І тут уже. Ні, немає. Це нема. Це вже Віка не хоче полуничку їсти, бо є черешня. Але тут треба дивитись тепер черв'ячки. Ні, немає. От один був. Це смачні. Ага. І почало гриміти, думаю, ну, небагато там полунички цієї, та піду зберу, це буде на, десь на два, на три компоти, а може щось з'їмо. І то я пішла, воно гримить і гримить, а зараз трішки перестало. Ну, але я не встигну, мабуть, там хотіла прополоть кое-що. Ну, мабуть, не встигну. Ну, а полуничку зібрала. Там буде ще багато вже гнилої, бо вона не визріла, ну, десь отакого кольору і вже почала гнить. Ну, нічого. Щось з'їли. Так, забруднилась тут, зараз повитираю, і я хочу ще трішки зайнятися тоді. У нас плюс двадцять сім. Одним ділом зайнятися. Зараз віднесу це на віранду. Може, піде той дощик, а може і не піде. Зараз витру, а то набруднила. Так, і у мене з'явилась така баночка. Ось, зараз я її розкорочу, якщо в мене це вийде. Та повинно. Це треба було брати оті ножниці, що по металу. Але я ними не вмію працювати. Ось отак можна.
О, тут ще кола лишилася. Це ж кола, кола, це Віка купувала. О, підрізала. Ну, тут можна потім порівняти. Фендюша, ти де ходила? А? Ти де ходила? Обслідувала. Мені поки що треба тільки дві отаких. Але там, оце ж Люся привезла тоді троянди. То я хочу написати, що це червоні від неї. Звичайно, назви в нас немає. Ну, ФЕНДІ, не мороч голову, гуляй. Напишу просто, і коли я їх заживцювала. І потім такою тоненькою проволочкою прив'яжу на паличку. Ну, оце я так вирізала, ну, не рівно, звичайно. Мені тут дуже рівно і не, не потрібно. Це мені ще пригодиться. Ідея не моя, побачила у Наташі з каналу у садку Наталі. Ну, я трішки, може, по-іншому. Ну, як зроблю. Ну, це ж купили маркер, ну, він товстенький, хотіла тоненького, ну, який був там. І оце ж отак написати треба, що це троянда. Та й так <laughs> зрозуміло, що троянда, можна було і не писати. Так, куди ви літаєте? Мені ще ви треба. Так, червона. Живець двадцять четвертого року. Від Люсі. Ну, це можна і не робити таке. Росте собі та й росте. Ну, а мені захотілося позаморачуватися. О, сонечко вийшло, куди ж воно піде, оте, що гриміло? Ну, і ще до шести вечора далеко. Якщо дощ не піде, то можна щось зробити.
Червона, живець двадцять четвертого року від Люсі. І в мене там, мабуть, іще два буде. Один таке дуже маленький не вийде. Ну, а подивлюся, коротше. Ну, мені здається, ні. Не буде з нього діла. Ну, а ці ось побачимо. Там я і так три посадила. І це біля пляшечки. Так, це щоб не, не полетіло. Та, може, і зачепилось, значить не полетить. І потім заклеїмо скотчем, бо як так його, я отак іще. Угу, теж. Без скотчу виходить, все змивається. І потім оце, що там я посадила, якого кольору, від кого ця троянда. Мені не скільки важливо, аби вона була гарна. Ну, і це виходить отак. Так, ось сюди. О, тепер воно нікуди не злетить. Угу. Не підклала зубочистку, а воно приклеїлось. Так, ну тут. І цю. Так, ось. Ну, це не обов'язково, не обов'язково це робити, але мені хочеться. Так. О. Зараз там підрівняю. Можна трішки менше зробити. Ну, у мене так же ж, а це, бачите, такий лайфхак у мене. А сюди можна, що хочеш. Можна е, і зубочистку, можна і скрепку, можна просто паличку, можна паличку з мороженого. І тоді легко знаходиться. У мене вже там було на каналі. Ось таке. Ну і тепер так, <laughs> запечатую. Ось так.
Тепер ще придумаю дірочку, мабуть. Ну, і ще не знаю, що я придумаю. Я кажу, треба ж його якось повісити. Ну, поки що це тільки так. Це викидаю, це ще мені пригодиться. Ох, колиться ж воно. Фендюшка, ти додому хочеш? Ну, йди додому, господі. Пішли тоді. Поки Фендюшку запустила та лапи помила, а тут знову гримить. І я, дивіться, взяла викрутку, а воно не виходить. Я взяла отакий е, шуруп. Він тут гостренький. Мені треба було зробити дірочку по центру. І у мене була така проволочка. Ну, це, мабуть, вистачить. Це щоб вітром. Так, і я в цю дірочку отак просуну, закріплю. І так як воно вже в мене під пляшкою, я можна отак іще на одну, щоб прям під пробочку підкручу, ну, покажу, як я це. А вже як потім буде на слідуючий рік зніму пляшечку, то прям на якусь гілочку прикручу. Так, ну це як попало, так можна. <clears throat> Гостреньким хорошо продівається. І так, ось, бачите, ну, звичайно, здорове. <laughs> Це я щоб бачила без окулярів. І я пішла, зараз, може, видно буде, а ні, то я потім ближче покажу. Так, у мене одна там, а одна тут. Ой, все висохло. Вчора ввечері поливала. Ну, може, дощик піде. І оце я тут отак викручу. Що воно тут, не знаю. Ну, це товстенькі були. Ну, сподіваюся, що вони дадуть мені росточки. Живці були товсті. О, так, єсть. Ну, воно не повинно, я там зачепила. І тут зараз зачеплю. Дощ, ти або йди, або не йди. А то мені не даєш щось зробити. О, і на ту пляшку.
Теж. Ну, побачимо на слідуючий рік, що воно буде з них. Так. Ну, я вже розповідала, що з п'яти, з першого разу, з п'яти у мене три прийнялося. Це ще я тільки вчилася його робити. А зараз по моєму методу люди теж роблять. Так, ну що таке? Чого ти не хочеш? Закручуйся. Ну, щас притримаю трішки. Отак. О, пішло. Ну, ось, все. Трішки троянди підняла. Хай поквітують іще. Ну, ось так. І дощ хоч і попаде туди, то він мені не е, змиє. А це ж до слідуючого року. Я потім загублюсь. Я можу тут іще якісь троянди посадити. Ну, в мене, <laughs> отут у мене ростуть тюльпани, ціле коло. Ну, нема вже де. Я й не думала більше. А Люся ось мені презентувала. Тут у мене одна, а там ото, там дві було. Ну, якщо з цих трьох дві прийметься, одна прийметься, теж буде добре. Ну, я ще ті посажу, раз уже привезла, хай будуть. Ну, не знаю, заходить у нас, заходить, ось так. Ось. І підгримує трішки. А ця дворічка, дивіться, вже як розпустилась. Ну, хіба не краса? Ну, і неважливо, як її називають. Аби вона була гарна і росла.
Заходить з усіх боків і гримить поки що. А дощику немає. І чи буде, не зрозуміло.
Це просто ливень, такий він пішов. Дивіться, ой, Боже. Дивіться, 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 все заливає. У-у-у, я закриваю двері, бо це занадто. О, дивіться, ой, на, треба оцю квіточку геть прибрати сюди хоч, бо буде з нею те, що той раз. Ага, цю не достає. Ну й добре, тікаю, вже спина мокра.
Піднялася на другий поверх, дивіться, що в мене робиться там, де оце огірки, де томати, нас заливає просто. О, це дощ. А тут ось, дивіться, я не бачила абрикос, прям дивіться, скільки наліпилося на гілочці. Ух, оце да. Ну, Віка сміється, каже, ну хорошо, хай іде, то поливати не треба. Так кажу, воно ж воно заливає, стоїть вода просто. Такого в нас ніколи не стояло. Ну, були дощі, ну щоб оце так? Ні, не було. Десь за двадцять хвилин такого наробило. Це ж я хотіла подивитися, ну, я так відсіля бачу. Ага. Ну, не змило нічого те, що я робила на трояндочки, бейджики ці. Ну і з другого поверху ж показувала, яке воно лило, то це ж страшне щось було. І ось дивіться, яка вода стоїть. Ой, мама моя. Оце дивіться, нічого собі. Ну, тут якось впитало все. І тут стоїть, троянди в воді стоять. Ось все стоїть, оці мої. Ну, це довго можна буде не поливати. Добре, що я сьогодні полуничку зібрала. Ну, воно заходило, я вже так думала, що це може статися. Ну і пішло воно на центр міста. Не знаю, що там буде. <laughs> Десь люди гребуть воду, чую. Кудись поналивало, видно. Ну, у нас нічого, це тільки тут, а тут у нас якраз погріб. Оце ж він з хати заходиш, а оце частина тут, це погріб. Оце <laughs> вода піде туди. Ну, тут до, там іще плити лежать, перекриття. Думаю, може, нічого такого не станеться. Ну, це така погода у нас. То жарко, то дощ, то гроза, то грім. Але то нічого. Було б тихо, без сирен, і було б все добре.